Радий вітати всіх знову на своєму каналі. Давно не було ніяких розпаковочок у мене. Сьогодні зробимо невелику. Прийшла посилочка досить швидко. Замовляв два трисьюта, тобто триатлонний костюм. Один своєму колезі, яким разом приймаємо участь в триатлонах, щоб були однакові. Ось такого плану, який в мене вже є такого плану, це замовляв йому більший, трошки більший розмір. В повному наборі зі всім, там, з банданою, з перчатками, з бафом. І також ще один іншого трохи плану. Замовив для себе на пробу, подивитися, чим він буде відрізнятися. Чи кращий по якості буде, чи гірший. Якщо що, пробувати ще такий. О, цим вже бачу, що чим він мені сподобався, що я його замовляв, що у нього при розстібанні ось тут розкривається. Це зручніше, тому що в тому тут вшитий замок. І там більша вірогідність того, що воно може тут десь швидше поламатися. Тут це розстібається, це зручніше трошки. Так що потім ще приміряю, подивлюсь, як воно буде лежати, і, можливо, такий варіант буде кращий. Дякую всім за увагу. Всім гарного дня. Слава Україні!